У Нововолинську поліцейські викрили серійного злодія. У Луцьку медсестра підробляла сертифікати про вакцинацію. Війська, які були на кордоні з Україною, повертаються на базу. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня 15 грудня». У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. На Волині поліцейські викрили серійного злодія, 44-річного чоловіка, який тимчасово проживав у Нововолинську. Як повідомляє прес-служба ГУНП у Волинській області, чоловік причетний до 5 крадіжок з магазинів та одного грабежу. До того ж, злочини були скоєні в умовах воєнного стану, що значно підсилює міру покарання. Слід зазначити, що затриманий раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини та за вчинення грабежу. Нині він перебуває у слідчому ізоляторі. У Луцьку медсестра одного із лікарняних закладів підробляла сертифікати про вакцинацію від коронавірусу. Як повідомила прес-служба Волинської обласної прокуратури, медсестра, скопіювавши на флеш-носій персональні ключі кількох лікарів для входження до медичної системи «Медеїр» та їхні кваліфікаційні електронні підписи, упродовж жовтня 2021 лютого 2022 року внесла у систему неправдиві відомості щодо 148 фактів вакцинації громадян, достовірно знаючи, що вони не проходили вакцинацію від COVID-19. За вчинене жінка відповідатиме перед Фемідою. Невдовзі суд визначить їй міру покарання. Волинянина, який переховувався від слідства за продаж неіснуючих дров, затримали і взяли під варту. Як повідомляє прес-служба обласної прокуратури, неодноразово судимий молодик, який тільки нещодавно достроково вийшов з в'язниці, вдавав із себе працівника лісомисливського господарства і розміщував у соцмережах та месенджерах оголошення про продаж дров, отримував на банківську картку оплату і зникав. Наразі відомо про щонайменше 3 ошуканих ним волинян. Нині чоловік вже знаходиться під вартою. Україна в рамках обміну 14 грудня передала російській стороні священника. Цю інформацію підтвердив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов у ефірі національного телемарафону. Він зазначив, що росіяни у своїх телеграм-каналах повідомили, що вони забрали до себе священника УПЦ МП, який в Україні отримав вирок за державну зраду. Та додав, що не без його допомоги у цьому контексті повернувся сьогодні і громадянин США до України. Невдовзі він зможе повернутися додому.
38-ма десантно-штурмова бригада Збройних сил Білорусі, яку внаслідок раптової перевірки бойової готовності перекидали в прикордоння з Україною, вже повертається назад у Брест. Про це повідомили у Міноборони Білорусі в Telegram. Як ідеться у повідомленні, бійці бригади здійснюють марш із району виконання завдань у пункт постійної дислокації. В окупованому Криму російська армія намагається додатково укріпити берегову лінію, побоюючись висадки українського десанту. Як повідомили в головному управлінні розвідки Міноборони, нещодавно вздовж берега поблизу села Молочне Сакського району півострова окупанти облаштували мережу мінних загороджень, окопів та траншей, які іменуються як «зуби дракона». Зазначають, що це є ряди бетонних пірамідок, які мають зупинити просування важкої техніки. Режим Лукашенка засудив українців за нібито шпигунство на користь СБУ. Як повідомляє правозахисний центр «Вясна», 24 листопада двох українців Михайла Столярчука та Дмитра Гудика засудили до 6 і 5 років позбавлення волі відповідно. Білоруське обвинувачення стверджує, що українці збирали дані про військову техніку та об'єкти в Білорусі за завданням Служби безпеки України. Українців затримали на КПП «Макрани» Брестського району, коли вони їхали рейсовим автобусом Львів-Брест. Дата затримання невідома, але припускають, що це сталося на початку 2022 року. 15 грудня Косово офіційно подало заявку на повноправне членство в Європейському Союзі. Як пише «Європейська правда», 14 грудня лідери Косова підписали документ заявки і назвали момент історичним. Зазначимо, що Косово – остання країна в регіоні Західних Балкан, яка подає заявку на отримання статусу кандидата. Однак, на відміну від інших країн регіону, випадок Косова специфічний, оскільки на членство претендує країна, яка не є визнана п'ятьма державами Євросоюзу. Цими державами є Іспанія, Кіпр, Греція, Словаччина та Румунія. Сербія з гнівом відреагувала на намір Косова подати заявку на вступ до ЄС. І офіційні особи заявили, що проситимуть 5 країн ЄС, які не визнали Косово, а також Угорщину, заблокувати ініціативу у Брюсселі. У Польщі в будівлі головного управління поліції вибухнув подарунок з України.
У результаті вибуху головного коменданта поліції Польщі генерала Ярослава Шимчика госпіталізували. Як повідомили у Міністерстві внутрішніх справ Польщі, вибухнув один з подарунків, який отримав комендант під час свого робочого візиту в Україну. Зазначають, що подарунок був зроблений від одного з керівників українських служб. При цьому не уточнюється, про що саме йдеться. Проте, за неофіційною інформацією, це був гранатомет. Збройні сили України ліквідували уже 96 590 окупантів. Станом на 15 грудня українські військові також знищили 2975 танків, 1943 артилерійські системи, 5946 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Росія має близько 1,5 мільйону осіб резерву та готує близько 200 тисяч нових військових. З великою ймовірністю вона може здійснити спробу наступу на Київ. Про це головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сказав у інтерв'ю виданню «The Economist». Російська мобілізація спрацювала. Це неправда, що їхні проблеми настільки серйозні, що ці люди не будуть боротися. Вони будуть. Велить їм цар воювати, і вони воюють. Я вивчав історію двох чеченських воєн. Це було те саме. Можливо, вони не настільки добре оснащені, але вони все одно становлять для нас проблему. За нашими оцінками, у них є резерв – 1 200 000, 1,5 мільйона осіб. Росіяни готують близько 200 тисяч нових військових. Я не сумніваюсь, що вони здійснять інший похід на Київ, сказав Залужний. За його словами, у РФ нині недостатньо ресурсів для проведення нових великих операцій, хоча робота над ними ведеться.
Лукашенко, можливо, готується до вступу у війну проти України. Про це заступник начальника головного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов заявив на брифінгу представників сил безпеки та оборони.
Залишається несподіваним. Водночас Прикордонний державний комітет Білорусі до 1 березня 2023 року продовжив обмеження на в'їзд та перебування громадян в прикордонній смузі в районах Гомельської області, що межують з Київською та Чернігівською областями України. За наявними даними, в прикордонних з Україною районах Брестської області минулого тижня тривав процес агітації вступу добровольців до підрозділів територіальної оборони. Під час проведення бесід кандидатам доводять, що у разі впровадження в країні воєнного стану їм буде видано зброю та амуніцію, а їх основним завданням буде охорона та оборона громад в складі сформованих підрозділів територіальної оборони.
В той же час Палата представників Білорусі схвалила законопроект про запровадження смертної кари за державну зраду для військовослужбовців та представників державної влади. Не виключено, що такі дії режиму Лукашенко є одним з кроків в рамках підготовки до участі в війні проти України.
Проте Олексій Громов наголошує, що наразі ймовірність ворожого наступу з території Республіки Білорусь залишається низькою.
Волинь знову у скорботі. Війна забрала життя захисника із Нововолинська, 25-річного Віталія Саковця. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Інформацію про зустріч загиблого героя та поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого воїна. У Луцьку 66-річний водій автомобіля «Деу Ланос» збив жінку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 15 грудня близько 8:30 ранку по вулиці Рівненській. Внаслідок ДТП жінку із травмами госпіталізували до лікарні. За результатами експертизи водій був тверезий. 14 грудня під час пожежі на Волині вогнеборці виявили тіла двох людей. Трагедія сталася у селі Дерно Луцького району. Горів дерев'яний житловий будинок. На момент прибуття пожежників вогонь охопив одну із кімнат будинку і поширився на перекриття. За свідченнями очевидців, у приміщенні могли перебувати батько 1970 року народження і син 1998 року народження. Співробітники ДСНС виявили їхні тіла під час гасіння пожежі. Обставини загибелі чоловіків встановлюються. Ймовірно, вогонь спалахнув внаслідок необережності під час куріння. На Волині віряни храму села Мокрець Ковельського району під час зборів прийняли рішення про перехід із Московського патріархату у Православну церкву України. Жителі села написали прохання на ім'я єпископа Матфея Володимир-Волинської єпархії ПЦУ, щоб їх прийняли у клір єпархії. Архієрей задовольнив їх прохання.
Площа пожежі на центральному ринку у Луцьку склала 400 метрів квадратних, а вогонь гасили 34 рятувальники. Причину пожежі за станом на 12:00 15 грудня продовжують встановлювати. Про це повідомили волинські рятувальники під час брифінгу.
Основні сили і засоби були спрямовані на те, щоб не допустити поширення вогню у, можна сказати, трьох напрямках. Тобто на торгівельні павільйони, які знаходяться за цим центральним павільйоном, тобто металеві контейнери, туди, щоб не пустити вогонь, і на два крила цього центрального павільйону. Пожежу вдалося зупинити в тих межах, які були на момент прибуття. Тобто не пустили вогонь на дві третини цього торговельного павільйону, приблизно.
Також у мережі з'явилася інформація, що на початку пожежі пролунав вибух.
Ми аналізуємо всі ці свідчення, ми відмічаємо час, коли була інформація про ці вибухи. Ми констатуємо, що частина вибухів вже була безпосередньо і під час того, як ми гасили пожежі. Ми розуміли, що, можливо, це розривалися ці самі обладнання холодильних, морозильних камер, тих балонів, які знаходилися всередині. Тобто ми підтверджуємо, що вибухи були. Чи став вибух причиною пожежі, ми наразі розбираємося.
Працівники ДСНС не виключають, що причиною пожежі міг стати і підпал.
Версію підпалу ви теж не виключаєте, так?
Абсолютно ні. Тобто всі причини, які можливі, зараз розглядаються. За результатом обстежень і висновків експертів, відповідно, буде встановлена офіційна причина.
Обсяг збитків, які спричинила пожежа, нині встановлюють. Також перевіряють, чи на момент виникнення пожежі діяли планові відключення електроенергії за адресою Глушець 1.
Ми зараз знаходимося біля Зимненського монастиря, який підпорядковується УПЦ МП. З самого ранку тут багато поліції. Відомо, що СБУ проводить там обшуки. Журналістам на території храму зовсім не раді. Вочевидь, всім тут трохи не до того. СБУ таки додала клопотів. Будь-яких подробиць ніхто, звісно ж, не розголошує, а наші запитання просто ігнорують. Що тут відбувається?
Ну, запитайте хлопців, які тут працюють.
Добрий день. Можете що тут відбувається?
Добрий день. А скажіть, а що тут відбувається?
No comments.
Зимненський ж монастир досить відомий. І йдеться не лише про його історичну особливість, унікальність та красиву архітектуру. Відома святиня і тим, що її досить полюбляли відвідувати відомі постаті, такі як Леонід Кучма, Віктор Янукович, настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, а також кум російського диктатора Путіна Віктор Медведчук разом зі своєю дружиною Оксаною Марченко. За інформацією ЗМІ, ці люди щедро фінансували монастир. Також, за твердженням журналістів, на території храму є навіть вертолітний майданчик. Усе для зручності відомих та поважних осіб. Ба більше, з початку повномасштабного вторгнення у мережі з'явилася інформація, що саме на території цього монастиря переховувався Віктор Медведчук. Чи дійсно це так, поки невідомо. Однак варто зазначити, настоятелькою монастиря є ігуменя Стефана, кума тих самих Медведчуків, а за сумісництвом одна з найвпливовіших жінок на Волині. Тож візит до святині силовиків, очевидно, був лише питанням часу. Були до нього готові, припускаємо, і у святині. Зазначимо, як повідомляють самі ж правоохоронці, головна ціль обшуків – перевірка даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, недопущення використання приміщень УПЦ для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів, а також убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. А поки спецпризначенці перевіряють монастир на наявність руского міра, ми вирішили поспілкуватись з місцевими. Пані Тетяна поспішає на роботу, втім таки знаходить час, аби поспілкуватись з нами. Каже, до церкви не ходить і взагалі питання віри для неї досить делікатне.
Що ви думаєте про те, що такий монастир, така святиня УПЦ МП досі в часи війни?
<laughs> Це дуже делікатне питання, тому що монастир, ви знаєте, в якому році заснований. І ми кожне розраховуємо на те, що свідомість має переважати. І на сьогоднішній день це таке болюче питання. Але я зайняла собі таку позицію: якщо ти не хочеш ходити в ту церкву, то не ходи. Але йти проти церкви я не можу. Я тут виросла, тут мої люди, і моя думка залишається при мені. Я особисто не ходжу в цю церкву, але і не, я не можу коментувати.
А скажіть, а що ви думаєте?
Розумієте?
Ну ви чули, що тут, можливо, переховувався Медведчук свого часу?
Я такого не чула, але що забудови поробив зазвичай, всі знають церкви. І я думаю, що на сьогоднішній день наша матушка Єгуменя Стефанія все-таки чинить правильно перед Богом, перед совістю, перед всіма громадянами. Так хочеться надіятися.
Навчаються при монастирі на регентів і ось ці юні дівчата.
Скажіть взагалі, от ваша особиста думка, зараз війна в країні, от що ви думаєте про те, що тут московський патріархат?
Ну, це не зовсім московський патріархат, бо, як ви, можливо, вже чули, наш блаженніший митрополит Онуфрій, ну, заборонив припоминати патріарха. Тобто ми йому, ну, належимо, але і не належимо. Ми не зовсім залежимо від них. Тому і на рахунок війни, я думаю, це <laughs> дуже, дуже погано, я не знаю.
Згодом після кількох годин ретельних обшуків ми таки дочекалися священника монастиря. Чоловік веде себе максимально спокійно.
Ну, ви ж самі бачите, є свідками того, що відбувається. Волинська служба безпеки України відбуває свої законні дії. Ну, вони перевіряють все те, що згідно законодавства має відбуватися, що їм дозволено. Ну, наразі, наскільки мені відомо, нічого протизаконного немає. Все добре, все йде так, як і повинно бути. Служба безпеки України робить свою справу, нічого протизаконного вони не знайшли.
І що особисто ви думаєте про ці обшуки, чи мають вони тут місце?
Ну, згідно чинного законодавства, котре ми всі знаємо і підписано є президентом, те, що це є в законному полі. Ну, якщо буде на те якісь конкретні причини, що буде щось знайдено чи ще щось, будь ласка, по закону тоді люди повинні відповідати, а інакше.
Євгеній Стойка переконує, тут моляться лише за Україну. Запевняє, ані словечка про руський мір у стінах монастиря не лунало. Втім, чому, попри таку, за його словами, щиру підтримку України, досі церква підпорядковується УПЦ МП, а не ПЦУ, відповіді немає.
Чому досі не прийняли Православну церкву України і чи взагалі задумувались тут над цим?
Ну, взагалі, якщо з приводу позиції Української православної церкви, то вона однозначна. З перших днів війни предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, і весь єпископат ми засудили вторгнення Російської Федерації. У нашій обителі, зокрема, з перших днів війни ім'я патріарха не згадується. От, а все те, що стосується вашого запитання з приводу ПЦУ, ну, все буде відбуватися в законному полі. Так, як і повинно бути, згідно церковних нюансів, котрі мають канонічне поле, котре мають відбуватися так, як має бути, як це бачить церква, а не як це бачить, можливо, якась інша сила з боку.
А ще таке трішки незручне, напевно, запитання. А от з приводу тих пліток, що взагалі говорилось про те, що тут Віктор Медведчук неодноразово перебував, що взагалі тут і багато що побудував у цьому селі. От що про це можете сказати?
Ну, з приводу першого, в перші дні війни, буквально в перші тижні, Були все ж таки в нас тут, приїжджали і Державне бюро розслідувань було, і це все було, є в нас висвітлено на нашій офіційній сторінці нашого монастиря. А з приводу останнього, будь-хто, хто хоче зробити добру справу, опираючись на священне писання, може її робити і в будь-якому місці.
Варто зазначити, 14 грудня працівники Служби безпеки України, окрім Зимненського монастиря на Волині, провели обшуки ще у 8 областях України. У Закарпатській, Чернівецькій, Рівненській, Миколаївській, Сумській, Львівській, Житомирській та Херсонській областях. Про те, чи були цікаві знахідки у Зимному, ми повідомимо згодом. А поки нагадаємо, раніше СБУ знайшла чимало слідів руского міра у багатьох храмах УПЦ МП на території України. З-поміж усього – сухпайки російських вояк, прокремлівська література, мільйони готівкою, громадяни Російської Федерації та навіть дитяче порно.
Компанія «Місто для людей», про яку ми вже неодноразово розповідали раніше, яка незаконно підвищувала тариф на утримання будинків, визнала, що лучани переплачували за послуги утримання. Зокрема, під час сесії Луцькради 30 листопада депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточий розповіла про недобросовісну компанію.
У нас в місті діє така компанія, як «Місто для людей Кременчук», яка обслуговує наші деякі багатоквартирні будинки. Вона є непорядною і на сьогоднішній день відповідь, яку отримали ми вчора, це, звичайно, трошки десь шокувало навіть через те, що декілька місяців назад я зробила низку звернень і до нас в міську раду, в департамент житлово-комунального господарства і в МОЗ, щоб дали відповідь, і так само до них зверталася про те, чому вони, на підставі чого вони змінили тарифи. Були спочатку відповіді на те, що не стверджували, ну, підтвердили те, що вони дійсно змінили ці тарифи. МОЗ теж підтвердив, що за їхнім зверненням були змінені тарифи. А відповідь ми отримали про те, що, зараз я зачитаю, що в білінговій системі відбувся збій цілий рік. І лише зараз вони, після нашого звернення, вони будуть перераховувати людям кошти. Ну, це є ганебно на те, що нас обманюють наших лучан такі компанії, що вони їх використовують на сьогоднішній день.
Ось це лист від директора департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка. У ньому компанія «Місто для людей» повідомляє про те, що сталася помилка, тому і нарахували зайві кошти.
За інформацією управителя, була здійснена перевірка коректності нарахувань у період з листопада 2021 року по листопад 2022 року за надані житлові послуги в багатоквартирних будинках. При перевірці було виявлено помилку в білінговій системі, яка дала збій в листопаді 2021 року при нарахуваннях за послугу з управління по окремих багатоквартирних будинках. Мешканцям буде проведено перерахунок за весь період, де допущені помилкові нарахування.
Луцький міський голова Ігор Поліщук повідомив, що у разі будь-яких порушень чи недобросовісної роботи жителі будинків вправі змінити управителя.
У нас сьогодні лучани, які проживають в багатоквартирних будинках, вільні у виборі управителя.
Нагадаємо, раніше ми намагалися з'ясувати, чому компанія без дозволу жителів будинків ухвалила рішення підняти тариф. Тоді у підприємстві нам повідомили, що, мовляв, законодавством не передбачено порядок формування ціни. Але після того, як на телеканалі «Конкурент ТВ» вийшов матеріал про цього управителя і набуло суспільного розголосу, ситуація змінилася. Зазначимо, на початку своєї роботи у Луцьку підприємство мало у керуванні більше 90 будинків, нині всього лише трохи більше 30. Причина відмови – якість надання послуг та ціна. Тож наскільки багато лучани переплатили компанії? Наприклад, візьмемо будинок номер 10 на вулиці Гордіюк. Його загальна площа 4634 метри квадратних. Тариф у жовтні минулого року у цьому будинку був 5 гривень 59 копійок за метр квадратний. А у листопаді через місяць тариф підвищили до 6 гривень 58 копійок за метр квадратний. Виходить, що за місяць цей будинок заплатив 30 тисяч 495 гривень. За майже рік виходить сума 335 тисяч 453 гривні. А це означає, що за рік люди переплатили за непогодженим тарифом майже 32 тисячі 627 гривень. І це лише один будинок. Тепер ці кошти обіцяють повернути лучанам.
Попри військовий стан, підняли ціну на вивезення сміття у понад двічі. З такою проблемою до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулась мешканка Ковеля, пані Галина. Жінка каже, кілька місяців тому у платіжках побачила, що вивіз сміття подорожчав більш ніж вдвічі. Це, зізнається ковельчанка, її дуже обурило.
У нас у Ковелі вже ще й з 8 місяця підняли ціни на сміття в 2,6 рази. На якій підставі? О, хотілося б задати таке питання, чому, коли війна йде і закон, щоб під час воєнних дій нічого говорить, ціни не піднімати ні на що, на комунальні послуги. Було за одну людину 11 гривень 58 чи 59 копійок, о, а зараз на одну людину вже було з 1 серпня 30 гривень і 11 копійок. 2,6 рази. Що то таке є, має бути?
Жінка каже, якщо із цим ще якось змирилась, то нещодавна новина про підняття вартості за водопостачання і взагалі її шокувала.
Вон на днях знов сесія була на воду з 1 січня. Вчора я питалася, сказали, що так. Вон на якій підставі?
Тим часом у міській раді Ковеля кажуть, що підняття цін обґрунтоване та неминуче. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповів перший заступник міського голови Тарас Яковлєв.
Вартість за послуги по вивезенню сміття ми підняли з рік назад. Тобто це було вже достатньо давно. Це зробили, бо воно не піднімалося вже років 5. Тобто 5 років до того вартість, ну, якби ціна на сміття не піднімалась. Там і пальне були старі розрахунки, і запчастини, і мінімальна заробітна плата, тому там вже воно взагалі було нерентабельно. Тобто не було за що утримувати і полігон твердих побутових відходів, і не було за що придбавати пальне, щоб сміттєвози з'їздили і це сміття забирали.
Щодо підняття цін за воду, то це, за словами Тараса Яковлєва, довелось зробити через значне здорожчання електроенергії. Збільшиться вартість на цю послугу вже з 1 січня 2023 року.
Там коригується тариф виключно в зв'язку з тим, що піднялась вартість електричної енергії, а це є одна із основних складових тарифу на воду і на водовідведення. І тільки на вартість електроенергії, ну практично тільки на вартість, там трошки ще мінімалка зарплата, але це не суттєво. Там оцих 9% це здебільшого це в зв'язку з ростом ціни на електричну енергію і на транспортування електричної енергії. Ті рахунки, які нам виставляє обленерго і Енергозбут.
За словами Тараса Яковлєва, це підняття цін ковельчани у своїх платіжках майже не помітять, адже йдеться лише про зростання вартості за водопостачання на 9%. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.